Давайте розглянемо дашборд Рівненської області ЦНАПи. На дашборді ми видимо два типи даних: це картографічні дані, які знаходяться в центральній частині, і графічні дані, які знаходяться по периферії дашборду. Давайте розглянемо більш детально центральну картографічну частину дашборду. Для того, щоб її збільшити на весь екран, ми можемо скористатися кнопкою в верхньому правому куті карти. В цьому випадку карта розкривається на весь екран. Після цього за допомогою мишки ми можемо наближатися, натискаючи ліву клавішу миші, переміщатися по екрану і, використовуючи колищатку миші, наближатися або віддалятися. Також для наближення або віддалення у нас є кнопки плюс-мінус в лівій частині екрану. Також тут є кнопка з зображенням будинку, за допомогою якої ви можете переміститися у те місце, де ви знаходитеся в даний момент. Якщо ми наближаємося трохи ближче, то ми бачимо з вами безпосередні місця розміщення ЦНАПів по території Рівненської області і пунктів, де можуть бути надані адміністративні послуги. Далі ми можемо з вами змінювати, наприклад, базові карти цьому застосунку. За замовченням тут стоїть карта OpenStreetMap. Ми можемо список шарів генерувати. І для кожного шару ми можемо налаштовувати, наприклад, прозорість, включати його, виключати, приглядати таблицю атрибутів. Далі у нас є легенда, де відображаються ті шари, які ми бачимо зараз на екрані. Є кнопка «Виміри», де ми можемо проводити як лінійні виміри, натискаючи мишкою на карті і ставлячи відповідні позначки на карті. Як ви бачите, ломана крива збільшується і паралельно з нею рахується сумарна відстань по карті. Щоб завершити редагування, треба натиснути двічі по карті, і редагування буде завершено. Щоб очистити результати, відповідно натискаємо кнопку «Очистити». Крім ліній, ми можемо вимірювати також площі по даній карті, і ми можемо також вимірювати конкретні координати в певній точці, де ми хочемо їх дізнатися. Також у нас на карті є кнопка фільтрації, яка дозволяє нам здійснювати фільтрацію об'єктів на карті за такими позначками, як громади, райони, населені пункти, адреси або атрибутивними даними, як фактична кількість працівників, наявність автостоянок, зупинок, середній час очікування в черзі. В залежності від ситуації, такий набір атрибутів може бути змінений. Наприклад, ми виберемо дві громади з вами.
І ми автоматично переміщаємося до цих громад. Якщо ми знімаємо вибірку, то відповідно всі ЦНАПи у нас повертаються на місце. Також ми можемо скористатися пошуком в правій частині. Наприклад, ми хочемо знайти місто Дубна, і воно буде вибрано нам із випадаючого списку, і ми також переміщаємося до цього населеного пункту. Далі ми також можемо згорнути нашу карту і дослідити більш детально інформацію на графіках. Інформація на графіках інтерактивно пов'язана з територією, яку ми бачимо на карті, тому якщо ми, наприклад, віддаляємося на повний екстенд карти, то в цьому випадку ми з вами бачимо повну інформацію статистичну, розподіл ЦНАПів за районами і загальна кількість об'єктів на картах, забезпеченість зупинками, автостоянками, наявність за громадами і також оцінити, наприклад, кількість персоналу, який працює в тому або іншому ЦНАПі. Також ми можемо здійснювати дослідження конкретних ЦНАПів. Коли ми наближаємося до карти, у нас є випадаючий список, де ми можемо по кожному із ЦНАПів на карті подивитися загальну інформацію. Також у нас є можливість, наприклад, скористатися віджитом пошук адрес або розташування на карті, поставити, наприклад, певну точку на карті і подивитися, які ЦНАПи у нас потрапляють безпосередньо близькість. Цю близькість в даному випадку ми можемо регулювати в залежності від ситуації. В даному випадку це було 5 км, ми можемо збільшувати або зменшувати радіус пошуку в даному випадку. І, відповідно, всі інші параметри пошуку також будуть змінюватися, і по кожному ЦНАПу ми також можемо дивитися більш детальну інформацію в результаті цього. Таким чином, такий дашборд є зручним інструментом для аналізу інформації, яка представлена в картографічній формі. Крім, власне кажучи, картографічного і графічного представлення інформації, є ще третій варіант – це табличне представлення, яке є традиційним, скажімо, для сприйняття людиною. В нижній частині знаходиться кнопка, яка дозволяє нам розгорнути таблиці і вже здійснювати масштабування до певної інформації, яка нас в даному випадку цікавить. Тут ми можемо або сортувати наші об'єкти. Таблиця також пов'язана безпосередньо у нас з картою, тому, знову ж таки, в залежності від того, що ми бачимо на карті, то ми і можемо подивитися вже безпосередньо в таблиці. Подвійним щелчком на обраному записі ми можемо переміститися до відповідного об'єкту на карті і роздивитися більш детально і його характеристики, і також його місце розташування по відношенню до інших об'єктів. На цьому дякую за увагу і до наступних зустрічей.